Привіт, Харків! Ми сьогодні з донечкою приїхали трішки прогулятися та розвіятись в торгівельний центр Нікольський. Гуляли по магазинах, милувалися новорічними декораціями, великою ялинкою, робили фото. Атмосфера просто чарівна. Але після довгих прогулянок ми зголодніли і пішли на фудкорт. І тут нашу увагу привернуло нове місце – тістовня. Спочатку просто підійшли, подивилися асортимент. Зараз покажу вам меню. І солодке, і солоне, навіть бульйони є. Ми вирішили замовити пиріг чотири насолоди та морс.
Взагалі кажуть, що в тістовні дуже смачно.
Вони працюють аж з дві тисячі тринадцятого року, а після трирічної паузи знову відкрилися, але вже в новому форматі на фудкорті. У тістовні більше сорока видів пирогів. Є і солодкі, і несолодкі, і всі великі, по кілограму та більше.
А начинки – це просто щось.
Є качка з яблуками, баранина з перцем, півень у вині, індичка з сухофруктами, лісові гриби, кролик у сметані, пивна телятина, курка з лісовими грибами, сьомга зі шпинатом, тунець з картоплею та сиром. Фух, мені ще сказали, що пироги бувають одношарові та багатошарові, залежно від начинки. Солодких варіантів теж море: лохина, ожина, чорниця, лісові ягоди, малина, полуниця, лимони, груша, вишня і багато-багато інших.
Ну де ще таке побачиш?
До речі, біля каси побачила табличку: на пиріг з собою знижка двадцять відсотків. Прикольно. А якщо замовляти додому, доставка безкоштовна. Ще нам порадили спробувати морси і бульйони. Кажуть, що все натуральне, без консервантів. І бульйони там зовсім незвичайні. Кролик, качка, баранина, індичка, телятина. Люди кажуть, що смак мов домашній. Також у тістовні можна замовити торти та навіть напівфабрикати. Пельмені, вареники роблять під замовлення. Це дуже зручно. В цілому тут все просто та дуже-дуже смачно. Якщо будете поруч, обов'язково зайдіть, хоча б гляньте на вітрину. Але попереджаю, вийти без пирога буде неможливо.